Лікувальні властивості гарячої води. Всім вітання! А ви знаєте, що китайці п'ють чисту воду за температури тридцять сім-сорок градусів і п'ють навіть її у спеку. Тому влітку і в офісах, і в громадських місцях стоять бойлери з гарячою водою. В цьому є прірва між європейською та китайською культурою. Європейці перевагу влітку віддають кулерам, охолоджувачам води. Таким чином, до стресованої психіки європейця додається ще стрес у тілі із-за різкого перепаду температур. Давайте розберемося, чому пиття дуже теплої води – це вдале рішення для літнього та зимового періодів. По-перше, якщо ви будете пити теплу воду влітку, буде менше стресу для нашого організму. Для тіла важливий стабільний температурний режим. Коли він порушується, запускаються механізми, щоб його стабілізувати, це забирає надмірну енергію. Тому для людини краще вода за температури сорок градусів, вона ближче до природньої температури нашого тіла. Склянка гарячої води, яка випита зранку наче, допомагає покращити травлення, сприяє покращенню роботи жовчного міхура і тим самим покращує відтік жовчі. Як це працює? Насправді відтік жовчі відбувається, коли ми їмо їжу, насичену жирами. До чого тут вода, запитаєте ви? А гаряча вода наче розслаблює і сприяє відкриттю клапанів в нашому шлунково-кишковому тракті. А особливо гаряча вода впливає на такий великий сфінктер, який має назву Одді. Це м'язовий клапан, який контролює потік травних соків з підшлункової залози в дванадцятипалу кишку. Тобто зранку випили склянку, краще дві гарячої води, сфінктер Одді розслабився, скорочується жовчний міхур і покращується жовчовідтік та запускається моторика кишківника. А це ще й допомагає при закрепах. Далі. Відбувається покращення респіраторної системи. Під дією тепла швидше виводяться мокроти, слиз, а з ними бактерії та мікроби. Пиття теплої води також сприяє виведенню токсинів. Відпрацьовані білки мають виводитись з організму, і вода виконує цю функцію. Пиття гарячої води пришвидшує метаболізм, тим самим сприяючи схудненню. Відбувається полегшення перевтоми та стресу. Вода має зігрівальний вплив, що добре для розширення судин. Через кров по судинах розноситься кисень до мозку та інших органів. Оскільки реакція мозку найшвидша, то він швидше приходить у норму. Як стверджують фахівці, люди, які мають звичку пити гарячу воду протягом дня, мають кращий стан шкіри та здоров'я загалом і здаються на десять років молодшими. Дослідження показали, що якісна вода, нагріта до сорока градусів, здатна оновлювати організм. Головне пити її помірно по сто п'ятдесят — двісті мілілітрів невеликими ковтками. Також намагайтеся випивати свою добову норму води до дев'ятнадцятої години, і на ранок у вас не буде набряків та навантаження на нирки.